Вітаю, любі друзі! Прибіжала я на дачу швиденько. Зараз вечір. Я хочу оприскати дерева. От, були приморозки. В той самий день перед приморозками я оприскала хорусом. Зараз хочу іншим якимось препаратом. Вже тиждень пройшов. От, думаю, швиденько зараз оприскаю. Ну, что это такое? Ну, что это такое милашное такое? Хорошее такое. Ось. Квіточки радують. Порозпускалися різні тут. Ой, цей попадав. Такий красунчик. Ой, ось така краса. Так, слива цвіте дуже класно, нічого не пропало. Померзла азіміна, але дві квітки знайшла. Ось не змерзла і ось чудом якось <laughs> не зачепила. Більше не бачу живих, всі померзли. Але у азіміни є таке, що вона дає другий ряд квіточки. Ось, наприклад. Бачите? От. І, можливо, буде ще цвітіння. Те ж саме на моїй сіянці, який я придбала з дуже крупного сорту, біля 500 грамів азіміни плод. І от з нього в мене вже, напевно, сьомий рік. От на ньому не померзли, теж є класні. Є померзли, ось, але є цілі. Тому, дай Бог, якщо коти, да, не повідламують нам, то щось то й буде. Ось теж ціла не відмерзла. От, то щось буде. От, в цьому році. Ну, якось так. Азіміна померзла на 80%, я би сказала. Черешні взагалі нічого. Взагалі. Сливі взагалі нічого. Вишні взагалі нічого. Ну, тобто не померзла, все буде добре, класно. А цей, як його, господі, ягоди, теж нічого не померзло. Жимолость, ось вже плодики, теж всі цілі, зелененькі, класні, все чудово. Абрикос. Абрикос, абрикос. Абрикос не обрізали, усі квітки на самій горі. Нічого не зрозуміло. Абрикос, бачите, померз, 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 але одна ціла. Тобто, напевно, 90% померзла абрикоса. Але все ж таки щось скуштувати буде. Ну ось, дивіться, гілка.
Цілий, цілий, померз, цілий, цілий, померз, цілий, цілий, змерз. Тут навіть 50% цілих. Цілий, змерз, змерз, цілий. Ну, в общем, бризкаю абрикосу, дуже гарно даємо упор на персики і на абрикоси, тому що, ну, черешня все ціле, а от абрикоса і персики, щоб від маніліозу то, що залишилось хоча б вберегти, от, від курчавості, від маніліозу, от, то будемо прискати. Персику, як на перший погляд, теж ціле, але нема зав'язів. Тобто квітки не померзли, але в той момент, коли вони цвіли, не було бджіл. І от не знаю тепер. Ще пізніше покажу, що з нього буде толк. А пчоли літають дуже багато зараз на вишнях. Пчоли, жмелі. От я чекаю вечора, щоб вони вже поховались, і буду оприскувати. Яблуньки теж все добре, нічого. Тут є навіть персики, які тільки-тільки починають квітнути, їм теж нічого. Але от ранні, це теж класно, може зав'яжеться. Мій нектаринчик не знаю. Теж пустоцвіти, незрозуміло, зав'язі будуть чи не будуть. Але, якщо я не помиляюсь, він самоплідний повинен бути. Ну, от подивимось. Ось сухий, але є й гарні. В общем, час покаже, але не такий страшний той був мороз. Кедр мій. Що тобі робити, не знаю. Підкислювати. О, підкислють. Надо підкислити. Точно. Зараз кину сірки їм. Ну, от персик теж класний. Ще навіть тільки-тільки от квітонька розпустилась. Може, щось і буде. От. А також актинідія. Актинідія, он, соплявка, але відбивається по новій. Так, чи що, непонятно. В общем, померзла актинідія дуже сильно. Он, все висить. Все засохло. Чи відіб'є, чи ні? Ну, я думаю, що так. О, вон пішли почечки. Тобто вона піде по другому кругу. Ну, ось такі справи. Ось такі справи. Краса. Так, що тут смородина?
Теж квітнуть тільки почала, все добре. Ну, шкода, що азіміни мало залишилось, як вона переопилиться, не знаю, чи досталь цього пару квіток, але ну, хоч би це зав'язалось, бо вже другий рік чи третій рік цвіте, не зав'язує. От, тому що нема перехресного опилення. От вона в мене одна, Sap Overleaf, вона одна, і вона якби, я її сама собою, ну, квітки з цього ж дерева опилювала, не вийшло. Потім навіть звідси вона в мене цвіла, по-моєму, чи це перший рік, не пам'ятаю, якось перепиляла іншими квітками, я приносила інші квітки. Ну, в общем, це перший рік, коли ось саме ось ця зацвіла і ця зацвіла. І от якщо вони разом, а я бачу по квіткам, вони однаково будуть цвісти в один той самий час, то, можливо, переопилиться. Вони тут зелененька. Все класно. Ну, рахувати не буду, але так, навскидочку, якщо з однієї квітки десь 3, 4, 5 плодиків, а в мене тут на одному деревці десь 5 квіток і на другому 2 поки що я бачу. Ну, якщо ще й відновляться, то, в принципі, навіть азіміна теж в цьому році буде. <laughs> Так, бджілки, бджілок вже нема. Все, можна прискати? Нема вже, поховались. Муха тільки літає. І один шмель вже ніяк спать не ляже. А так все добре. Ну все, мені треба прискати, мені треба тікати. Тут дуже страшно зараз. Дрони літають. Яблунька підмерзла, але тільки верхні пелюсточки. Я думаю, що вона розпуститься, все буде добре. Ось якось так. Так, криса вон знову вже 3 дохлі знайшла. Офіційно три дохлі від отрути. Але зараза все одно лазе. Так, 20 яєць сьогодні, але я була пару деньків тому. Так, ну все. Все, все, все. Оприскаю і біжу. З курочками все добре. <laughs> А, хотіла показати, чим я буду оприскувати зараз. Ну, на тому тижні я прискала Хорусом, там чимось змішувала з актарою, і того вже нема, тому оприскую. І так, це, напевно, вже третя буде обробка в мене саду. Перший раз це було мідяна екстра, мідсодержащий. От, потім я оприскувала перед заморозками хорусом. От, і зараз я оприскую сігнумом. Сігнум у мене отакий пакет на 16 літрів, ділю пополам, у мене 8-літровий оприскувач акумуляторний. Постійно додаю у бакову суміш, от, до мідяна екстра актару додавала, до хорусу актару додавала, або актелік, не пам'ятаю, по-моєму, актелік вонючий таке було. От зараз додаю аміно, антистресант до сігнума. Ну, тобто от зараз я оприскую під час цвітіння і після цвітіння, в основному на абрикоси. Чому? Бо після приморозків слива не пострадала. Черешня вишня взагалі тільки почала квітнути, зараз їй класно, пчілок багато все. От, а от персики і абрикоси більше всього постраждали. І азіміна в мене також померзли квітки. І тому, щоб не було моніліозу, на тих залишках абрикоса зав'язі, яка залишилася ціла, а це, ну, от моя абрикоса десь, напевно, залишилось 20% від усіх квітів на дереві цілі. Гарні, розвиваються. От на тому тижні я звіряла, зараз, ну, тобто ростуть зав'язі, десь 20% абрикос. Це добре, але треба, щоб вони зараз так моросить інколи, щоб на них від того, що прилипає мокрий квітки, пелюстки, так, не розвився моніліоз. Тому оприскую абрикоси, ну і персики. Персики взагалі не зрозуміло, пилилися вони чи ні, бо абрикоси відцвіли і почався заморозок, і вони опилилися. А персики під час <laughs> заморозку цвіли. От, і вони те ціли, вони не померзли, але непонятно, чи зав'язались, чи ні. От, ну і антистрес, ну і актара. Також додаю актару. От, це вже потім буду свічем. От, тому ось так робимо оприскування. Ой, трошки покажу. Ось так. І троянди, все захвачу. От. Сливи, ягідні, смородину. Все захвачу. І навіть сусідські. Он кліщ на смородини треба пообривати. Ось такі листочки треба пообривати. Кручені. Ось.
Так, ну нічого, так. Сусідський виноград. Все треба оприскати. От, азіміна. Це все померзлі. Це померзлі квітки. Але є й цілі. Ось. Цілі. Але є ті, що друга хвиля відбивається ось під низом. Тому азіміна, думаю, теж буде. Тут в мене теж є цілі. От, є померзлі. Ну, тобто все, ось якось так. Полуниця вже цвіте, теж оприскаємо. Абрикоси. Ух, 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 ух. І себе теж трошки. Так. Ага, до речі, лохина теж не померзла, квітки всі цілі, все добре. Черешня. Та й курочок. Все поприскать. <laughs> Тому що дуже-дуже швиденько все це робимо. Вітру особо нема, але летить чомусь туди, куди не треба. Опа. Ну, якось так. У мене вже і спаржа пішла, вона полізла. Чого вона така? А, підмерзла спаржа теж. О, а я й не бачила, що спаржа змерзла. Ой. Я вже другий бак прискаю, тому я так не дуже, не думайте, це я так доприскую препарат. Я вже пройшлася тут скрізь. Це вже другий захід. А так я добре вже пролила. Так, ну і це також померзла актинідія. Вон, бачите, вся померзла. Опа. Ага, все время забуваю за оцей виноградик, кішмиш маленький. Так. Гарно, гарно так. Все пополиваємо.
В цьому році перший раз привила виноград. Перша прививка винограду. Почечкою. Ось. Не знаю, чи буде толк, чи ні, але привила. І <laughs> навіть не вгадаєте, який сорт. Оце в мене класний такий крупний фіолетовий такий, ну, не знаю сорт. А привила я звичайну Лідію, тому що мій молодший син Тимурчик, у нас тут у сусідів є Лідія, дуже смачна, він прям її обожнює. І в мене чоловік от привий, привий, привий. Я говорю, та це Лідія, яка привий, куди, на що вона нам надо. Ну, раді синочка привила. <laughs> У нас в дитинстві теж її було багато, ми її їли. Може, тому що я її об'їлась, я її не дуже люблю. Але, ну, не те, щоб не люблю, не вважаю її смачною я виноградом смачним. Фух. Ось так. Так. Ну все, вже закінчується, я вже додому хочу. Що ще тут поприскать? Ну, давайте ще персик. Оцей такий шикарний персик. Зараз ми його обробимо гарненько. Ох, все, незручно. Де він? Дрон уже другий кружляє. Прямо над головою. Тільки що там вишку, а зараз відлітає. Непонятно, куди він. О, назад летить.
Таки кудись влучили. Десь будинок комусь. Комусь будинок димить.